Діти, яка зараз пора року? Зима. А вам подобається зима? Чим саме? І я знаю, що ви вмієте ліпити сніговиків зі снігу. А сьогодні ми підемо до сніговиків у гості. Ми прийшли до лісу. Як багато різних дерев росте в лісі. Назвімо їх. Дуб, ялина, береза. Погляньмо уважно на дерева та порівняймо їх. Дуб який? Великий, високий, розлогий. А стовбур який у дуба? Товстий. А ця берізка струнка, невисока. А стовбур у неї який? Тонкий. Правильно, молодці. Діти, це хатинка сніговиків. А ось і сніговички. Чим вони схожі? Чим відрізняються? Молодці. Діти, що це за фігура? Круг. Скільки куточків у круга? У круга немає куточків. Що це за фігура? Трикутник. Скільки куточків у трикутника? Три. Як називають цю фігуру? Квадрат. Скільки куточків у квадрата? Чотири. Діти, що однакового у цих фігур? Вони всі жовтого кольору. І яка фігура не підходить до інших? Квадрат, бо у нього є куточки. Яка фігура тут не підходить до інших? Чому? Круг. У нього немає куточків. Маленький трикутник, бо решта фігур великі. Діти, сніговичків багато, а будиночок лише один, і той маленький. Зробімо для родини сніговиків один великий будинок із геометричних фігур.
Діти, у сніговичків багато друзів у лісі. Як їх назвати одним словом? Звірята. Скільки лисичок? Одна. Скільки вовків? Один. Скільки зайчиків? Один. А скільки ведмедів? Один. Скільки всього звірів? Чотири. Кого більше? Лисичок чи вовків? Зайчиків чи ведмедів? Усіх звірів по одному, усіх тварин порівну. Молодці! Нам час повертатися додому. До побачення, сніговички!